Приветствую вас на канале bambarbia.tv в студии э, сети агентств горящих путевок. С вами ведущий Владимир Мартыненко и специалист по горящим путевкам Ирина Берук, агентство горящих путевок «Близ Тур». Сегодня мы поговорим на тему о топ пять рекомендованных Ириной отелей для встречи Нового года в Египте. Ирочка, приветствую тебя.
Да, вітаю всіх, привіт. Я підібрала для вас готелі, в яких ви, я б сказала, на сто відсотків можете бути впевнені і сміливо їх бронювати прямо зараз для свого відпочинку з вильотом із Польщі, місто Жешув. Для того, щоб ви не плуталися в цінах, на зараз не буде багато тексту, п'ять готелів, порівняю дві дати і е, дещо спільне і відмінність в цих готелях, які я вам пропоную. А пропоную я вам Шарм-ель-Шейх, тому що це курортна зона для тих, хто не знає, а, яка захищена горами. А, готелі я для вас рекомендую обирати в бухтах, для того, щоб е, ви не мали вітру і мали можливість плавати в морі, насолоджуватися Червоним морем, яке одне з найкращих морів у світі на своєю красою. І перший готель – це Albatros Palace. Готель повністю реновований два роки тому, тому можна сказати, що він новенький, свіженький. Знаходиться на першій лінії, це бухта Монтазах з неймовірним краєвидом на гори Тиран. І вильот із Жешова двадцять п'ятого числа вісімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень орієнтовно і тридцятого сто тисяч чотириста шістдесят гривень. Якщо обираєте цей готель, враховуйте, що до вартості включено проживання, харчування все включено, переліт, трансфер. Окремо вам потрібно буде додатково оплатити це новорічну вечерю а, і а, додаткові якісь, можливо, екскурсії і трансфер до аеропорту Жешов, до вашого місця вильоту. А, цей готель підходить ідеально для пар, для сімейного відпочинку, для відпочинку з дітьми. Простора територія, класне харчування. Дуже мені подобається, що тут не тільки не один основний ресторан для вашого харчування, а їх три. Тому сніданок, обід і вечеря ви можете обирати будь-який з трьох основних ресторанів. На сніданок ходити в один ресторан, на обід в інший, на, і на третій а, вже на вечерю. Крім того, на вечерю ви можете додатково записатися до ресторану а-ля карт. А для малечі це класний міні-клуб, гірки з підігрівом у зимовий період часу. І, і також для дорослих теж є аквапарк. Тому зустріч Нового року в Альбатрос Палас, і це мережевий готель, який відповідає за якість обслуговування та харчування. І дуже так прискіпливо саме для дитячого відпочинку готель підходить. Тому обирайте цей готель.
для вашого відпочинку на Новий рік. Я впевнена, що Новий рік у вас пройде точно вдало. І ще один сусідній готель поруч з цим, це також е, після ремонту Sunrise Remal. Буквально в минулому році наші туристи вже мали змогу відпочивати в цьому готелі. І також неймовірний, каскадний, дуже просторий готель з гарним рифом, з хорошою анімацією. І це мережа Sunrise. Вже в кожному номері це набір чай, кава, водичка, софт напої, просторі номери. І вартість такого готелю на Новий рік не дуже відрізняється від Albatros Palace, він трішечки дешевший, а я знаю, що тут немає аквапарку. Якщо вам аквапарк не потрібен, можете розглядати його як альтернативу вісімдесят п'ять тисяч триста гривень. І на тридцяте грудня це дев'яносто шість тисяч гривень орієнтовно, додатково ще новорічна вечеря оплачується. Наступні два готелі, які також сусіди, це Sharks Bay бухта, хто знає, хто відпочивав з виходом на площу Сохо. А я знаю, що Володя, може, хотів би додати деякі коментарі стосовно попередніх двох готелів Монтазах.
Э, Хотел бы, да, потому что, ну, так разогналась прямо, я не успеваю, просто даже слушаю и пока с- там пытаюсь э, листать фотографии, не успеваю.
Так, да, да, вибачте.
Да, по поводу твоего классного отеля, первого Альбатрос Палас Шарм-эль-Шейх, отзыв был двадцать первого года, но то, что наши соотечественники что написали. Про хороші сторони готелю писати зараз не хочеться, <clears throat> так як я дуже, я би хотів, щоб ти прокоментувала їх просто. Багато негативних моментів. По-перше, хочу застерегти туристів, які сюди збираються їхати з дітьми. В готелі є якась інфекція, так як на другий день перебування в готелі була сильна рвота та діарея.
Угу.
Сьогодні у нас четвертий день відпочинку і сильна рвота почалася в дитині. Багато туристів жалю- жалються на рвоту та діарею.
Це Альбатрос Палас?
Прокоментуй. Да, прокоментуй.
А якого часу був відгук написаний? В, ти дату бачиш чи ні?
Е, двадцять перший рік, це було где-то октябрь місяць.
Жовтень.
Да, жовтень, вибачте.
Е, дивіться, є така е, проблема в Єгипті, в принципі, як і не тільки в Єгипті, в Туреччині. Коли дуже жарко на дворі, е, всі киш, е, інфекції кишкові, вони дуже сильно розмножаються, і тому е, є проблема. Це, це більше стосовно саме таких погодних умов, тому що ротавірус, він, в принципі, гуляє скрізь. І е, Єгипет, на жаль, це не виключення, тому з маленькими дітьми тут просто треба бути більш обачним саме для того, щоб дитина а, ваша не пила воду, мабуть, із басейну, бо це не завжди може бути їжа, як правило, а банально гігієна.
Угу.
Тому діти – це такі маленькі люди, які дуже часто полюбляють щось брати до рота, брудні руки особливо. Ну, я як мама двох дітей, я з такою ж самою проблемою завжди а, зіштовхуюсь, маю таку проблему. Тому о, я слідкую за своїми дітьми для того, щоб постійно мили руки, для того, щоб була, був чистий посуд слідкувати, да, щоб, е, а, якщо це басейн, краще обирати е, в теплий період часу е, саме морську воду, да, тим більше, що якщо це зима і тепле море, море до двадцяти трьох градусів нижче, воно взимку не е, опускається.
Угу.
Тому, е, в принципі, тоді краще купатися більше в морі. А є якийсь такий е, негатив ще про Sunrise Ремаль, мені цікаво.
И, э, да, я бы хотел еще добавить, что часто, когда взрослые хватают ротавирус, это, ну, мы бы не рекомендовали использовать либо злоупотреблять льдом, потому что некоторые нерадивые бармены наливают его просто из-под крана и замораживают. Не всегда это бутылированная вода.
Так, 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 да. До речі, да, от з бутилки.
А по Альбатросу, ну слушай, здесь, наверное, субъективно, потому что одна пишет, еды никакой нет, вторая пишет, откровенно думала, что будет еда богаче.
Так.
Это какой-то, ну, тоже какой-то критерий странный, да, еда богаче. Мясо, курица и говядина. Курица вкусно приготовлена, говядина съедобная была, только тушена в подливе. По рыбе скажу, есть только один вид. Белая рыба на гриле. Бывают кальмары в панировке, креветки раз в неделю. Ну,
Угу. Е, ну, це, дивіться, Альбатрос готель – це не фешенебельний готель, це готель п'ятизірковий, який е, відповідає своїй ціні, така цінова пропозиція по якості.
угу.
Да? Ціна, якість, тому, в принципі, я не можу сказати, що е, дуже якісь за високі ціни. Е, так, це більше з, пов'язано з курсом і е, ціни європейські, скажімо так, тому, е, ну, але я особисто була в цьому готелі, бачила його. Ну, сказати, щоб там хтось був голодний чи ні, ну, для мене це буде дуже дивно. Ну, хотілося б, напишіть, будь ласка, нам коментарі, хто відпочивав в цьому році, не минулому, да, і хто мав хороший досвід в цьому готелі, як вам відпочивалося.
Ну, не только, не только хорошие, да. Пишите любые комментарии, даже если у вас что-то не, не подходило. Мы знаем, что идеального ничего не бывает. Кому-то нахамили на ресепшн, не так посмотрел официант.
Так?
Это все человеческий фактор. Кто-то цепанул ротавирус, кто-то его не цепанул. Поэтому делитесь, пожалуйста, в своих комментариях. Еще просим вас, конечно же, поделиться данным видео, подписываться э, на наш канал, потому что Э, чем больше вы смотрите, тем больше ваших друзей будут увидеть это видео, тем больше вы будете э, сприяти стабилизованию туристичного бизнеса Украины, наших агентов. Естественно, это все позитивно повлияет на расширение предложений от наших партнеров и, э, соответственно, на ценовую политику отдыха. По поводу Sunrise Ремаль, буквально одна ремарочка, не стал это много выписывать, потому что... А, ну в Альбатросе будут интересные там все в будущем. Значит, в другом Альбатросе. Посто... Ремаль, Sunrise Ремаль. Постоянно пропадает доступ к интернету. Может, поменяют что-нибудь и будет все нормально, но лучше купить карту в аэропорту. Нужен еще один понтон. Постоянно большое скопление людей и в воде, и возле трапа.
А, ну, вихід із ситуації вже написали, то, то що сім-карта місцевого оператора, вона допомагає дійсно в цьому плані, Wi-Fi. Ну, давайте так, хто їде на відпочинок відпочивати, тому ця проблема не буде якоюсь перешкодою. Навпаки, більше проводимо часу на повітрі, в басейнах, на анімації, розважаємося як можемо, наповну і використовуємо абсолютно всю інфраструктуру готелю. Я скажу, що коли маєш інтернет, іноді взагалі готель не бачиш за сім днів. Ну, тобто там басейн, ресторан, а, а потім в кінці, а, тут ще й таке було, да? <laughs> Тому
Ну, да, я думаю, что действительно стоит бы уточнить, кстати, я вот уже кто если был, или мы Ирину попросим уточнить, может, что-то изменилось в двадцать втором году, потому что период все-таки опять отклика, это прошлый год, зима. Естественно, сейчас э, после февраля уже никто не отдыхал. Но смотрите, отзывы по Ремалю и по второму отелю, что Альбатросы, что Санрайзы, это сетки, которые уже много лет есть, они очень устойчивые. Стабильные сети, попасть туда довольно сложно. У них очень много репитеров, туристов, которые возвращаются. Здесь, конечно же, мы хотим вам дать какую-то объективную оценку, не нахваливать, но подсказать. Но раз Ира заявила вначале, что она как ответственный агент, что вам точно понравится, то я думаю, что вот подобные моменты вас могут обойти и, в принципе, э, на них зважати не стоит. Хотя бы я бы у Иры при консультации уже уточнил бы еще раз все-таки, что там с Wi-Fi, вдруг вам поработать надо, либо там с семьей поговорить.